Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада, вочевидь, видалася безсонною для тридцятип'ятирічної депутатки Верховної Ради Мар'яни Безуглої увечері вночі. І майже увесь наступний день вона написала у своїх соцмережах майже з десяток постів з критикою головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, одного з найбільш популярних публічних діячів країни, і закликала його звільнитися. Це спричинило справжню бурю в українському політичному житті, пишуть журналісти бі бі сі. Ключовий закид Безуглої, яка, зокрема, є заступницею голови парламентського комітету з нацбезпеки і оборони, стосувався того, що главком зе ес у начебто не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний, наголосила депутатка. При цьому вона оприлюднила надані Генштабом кількісні показники мобілізації на наступний рік, а саме двадцять тисяч чоловіків на місяць. Слід зауважити, що згідно з законодавством ці дані можуть складати державну таємницю, а їх розголошення є кримінальними карними діяннями. Ця дискусія була б не публічною, але напруження наростало, і зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін систем зе ес у, то таке керівництво має піти, заявила Безугла. Ця її атака проти Залужного викликана вибуховий ефект. При цьому в останні тижні Безглузда декілька разів уже публікувала критичні дописи у бік керівництва Генштабу зе ес у, звинувачуючи їх у неефективності. Все це відбувалося на фоні інсайдерських чуток про конфлікт між Офісом президента Зеленського вищим військовим командуванням, який лише поглибився після публікації на початку листопада статті Валерія Залужного в британському виданні The Economist. Там він в доволі песимістичному тоні описав стан справ на полі бою, зауваживши, що фактично війна переходить у стадію позиційного протистояння, яке вигідне Росії. Це не патова ситуація. Публічно відреагував на це український президент, а заступник голови його офісу Ігор Жовква висловився ще жорсткіше, порадивши військовим менше командувати у ЗМІ події на фронті. Тоді політики та експерти серйозно обговорювали можливість відставки Залужного, а прямий заклик до цього від Безуглої багато хто міг сприйняти як певний сигнал чи промацування з Банкової. Заяви Безуглої не засудили найвищі керівники держави, проте це зробили багато депутатів від «Слуги народу». У своїх дописах Мар'яна Безугла критикує головкома зе ес у за радянізацію української армії, за недостатньо пророблений план контрнаступу влітку цього року і навіть за те, що досі не звільнений з посади багаторічний очільник Національної академії сухопутних військ Павло Ткачук. Крім того, вона побіжно звинувачує керівництво Генштабу в покриванні генералів, які, на її думку, неефективно виконують свої обов'язки. Серед таких вона називає Героя України, колишнього командира десятої окремої гірсько-штурмової бригади Василя Зубанича. Безугла називає його кумом очільника Генштабу Сергія Шаптали і зауважує, що саме він відповідав за невдалий наступ на півдні в цьому році.
В абсолютній більшості свої українські політики, суспільні діячі і військові засудили саме Безуглу за її слова про Залужного. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов наголошує, що лише Росія зацікавлена в тому, щоб скористатися так званою напругою між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним. Це його інтерв'ю було записано до заяви Безуглої, але вийшло саме зранку у розпал скандалу. Депутати від «Слуги народу» Євгенія Кравчук, Богдана Єременко, Тетяна Циба, Максим Бужанський, Галина Янченко та багато інших також назвали недоречними заяви Безуглої. В умовах війни питання до військово-політичного керівництва повинні бути виключно в рамках чітко визначених процедур та інституцій, інакше це розцінюється як дискредитація і провокація, що грає на руку ворогу. Написала Циба на своїй сторінці у Фейсбуці, а депутат Яременко прямо написав, що усім треба набратися мужності замовкнути до кінця війни. При цьому керівництво парламенту чи партії дії Безуглої не засудили. Обурення нападами на головкома висловили у фракції «Європейська солідарність», а депутат від «Голосу» секретар комітету нацбезпеки Роман Костенко заперечив слова Безуглої про відсутність плану дій Генштабу на дві тисячі двадцять четвертий рік. За його словами, цей документ існує, але через секретність може бути представлений виключно на ставці Верховного головнокомандувача. План є однозначно, я до них не залучений, але знаю в цілому, які є плани. Те, що їх не здають окремі депутатки, це не означає, що плану немає. Думаю, що його знає президент. Він же не каже, що плану немає, і ставка про це не каже, сказав Костенко в інтерв'ю Ліга.нет. Того ж він звертає увагу, що дії Безуглої можуть бути інспіровані Офісом президента Зеленського. Якби в Офісі не хотіли, щоб та чи інша риторика не виходила від депутатів «Слуг народу», вони би звідти не виходили. Це я бачу за п'ять років перебування в парламенті. Політолог Володимир Фесенко впевнений, що дії Безуглої насправді несуть більше шкоди Зеленському, ніж користі, оскільки у випадку звільнення Залужного той може стати потужним політичним конкурентом для чинного глави держави. Пані Мар'яна Безугла, мабуть, думає, що вона зробила велику послугу президенту Зеленському, закликаючи до відставки Залужного, вказує політолог. Насправді вона своїми провокаційними заявами вже наробила багато шкоди президентській команді. Як це не парадоксально, але те, що вона пропонує, по суті, є міною сповільненої дії проти президента Зеленського і певною мірою проти інтересів України в умовах війни. В офісі президента відмовилися коментувати бі бі сі це питання. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.